Сьогодні на майданчику Planetavto в місті Дніпро був проданий автомобіль в розсрочку Volkswagen E-Golf. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Сергій, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Так, звичайно, задоволений.
Як швидко вам вдалося купити автомобіль після внесення авансу?
Після внесення авансу автомобіль я купив за один день.
Прекрасно. Скільки варіантів авто ви роздивлялися на нашому сайті?
Роздивлявся декілька варіантів, але вибір впав іменно на цей автомобіль.
Що б ви порекомендували тим, хто хоче купити автомобіль на PlanetAvto?
Хай приходять і купляють.
А що порекомендуєте тим, хто не рішається купити автомобіль на PlanetAvto?
Не рішаються, хай будуть трошки рішучими.
Все вірно. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Ну, порекомендувати я не можу, тому що і так сервіс достатньо зручний, удобний і швидкий.
Дякую вам величезно за відгук. Користуйтесь авто на радість.